Поступило дуже багато заяв після того, як ми от продемонстрували наш новий дизайн.
Він дуже рвався воювати. І я це вже відчула в останні дні перед його уходом. Але коли він прийшов після навчання додому за деякими речами, він мені сказав: "Мама, я такий щасливий".
Уявляєте, скільки поколінь нашої родини вклало в те, щоб українці жили на своїй землі.
Опитувальничок для шкіл, для дітей, щоб поспілкуватись з ними, а якою вони бачать цю пам'ять, тому що, відкриваючи меморіальні дошки на школах, ми ж працюємо саме з цією аудиторією.
Біля Ірпінського ліцею номер два знову звучали слова пам'яті та подяки. На фасаді закладу відкрили дві меморіальні дошки на честь випускників Дмитра Дубенчака та Миколи Ткачова. Обидва герої загинули, захищаючи Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.
Щоб ви ніколи-ніколи не пізнали жахів цієї війни, щоб вона скоріше, як можна скоріше закінчила, щоб вам не довелося тримати зброю в руках, а тільки зберігати пам'ять і бути гідними нашої держави і нашого рідного міста. Дякую школі, яка виховала наших дітей не просто фахівцями, не просто учнями, а ще й дуже важливо, що вони виховали в них загострене почуття справедливості, відповідальності, мужності.
Дмитро Дубенчак із позивним «Рапіра» за півроку до повномасштабної війни пішов до військкомату та вирушив на навчання до Десни, де став артилеристом. Згодом служив у сімдесят другій окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Загинув восени дві тисячі двадцять другого року на Донеччині, коли тримав оборону позицій. Дмитру було тридцять вісім років.
В жилах у Дмитра текла кров захисників. Якщо його обидва діди, один воював, був поранений під Курском, ще зовсім молодим тоді. Другий дід воював, починаючи від Вінниці до Будапешта, мав багато нагород. Рідний прадід був січовий стрілець. Уявляєте, скільки поколінь нашої родини вклало в те, щоб Українці жили на своїй землі і спілкувалися українською мовою.
Микола Ткачов, молодший на чотирнадцять років, після школи здобув освіту електромонтажника. Працював у сфері прокату транспорту, але своє покликання побачив у службі батьківщині. У лавах третьої окремої штурмової бригади його побратими звали як джентльмена за чесність і порядність. Микола загинув шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час бою біля села Терни на Донеччині.
Він дуже рвався воювати. І я це вже відчула в останні дні перед його уходом. Але коли він прийшов після навчання додому за деякими речами, він мені сказав: мама, я такий щасливий. Я не уявляю, що я зараз буду сидіти за комп'ютером і пялитися в той монітор. Мені подобається там спілкування з моїми друзями. Я без них просто не можу жити. Мені подобається.
У відділі культури Ірпінської громади кажуть, пам'ять про загиблих не має обмежуватися лише встановленням меморіальних табличок. Тут шукають нові, більш живі форми вшанування, ті, що відгукуються молодому поколінню.
Нині ми домовляємось з однією громадською організацією, яка спільно з психологами напрацьовує опитувальничок для шкіл, для дітей, щоб поспілкуватись з ними, а якою вони бачать цю пам'ять, тому що, відкриваючи меморіальні дошки на школах, ми ж працюємо саме з цією аудиторією. І чи, чи ефективною є саме такий підхід? Тобто, можливо, ми, ми, ми зараз всі, вся країна знаходимося в пошуку якихось ефективних практик і нових підходів, відмінних від радянських.
Дуже було багато у нас зібрань родин і дуже багато сперечалися, як воно має бути, які вони мають бути. Ну, і якось так дійшли, так скажемо, до спільної думки про те, що все-таки це має слугувати вихованню наступних поколінь. Трошечки змінили форму і вигляд цих табличок. Ну і трошечки поки вирішувалося це питання, хто де як хоче розмістити цю табличку, бо дехто розміщав і на будинках, де вони жили, і на вищих учебних закладах, де навчалися. Ну, а ми обрали другу школу, вона нам дуже близька, у нас тут навчалися троє дітей наших, Дмитро самий старший, і вони ще директор школи, та, що вручала їм атестати, І нам близька і рідна ця школа, і недалеко від нас.
Кожна з нових меморіальних дошок розроблена за оновленим дизайном. Замість чорногранітних тепер встановлюють світлі сучасні плити, що краще гармонують із міським середовищем. Також на дошках є ку ар-код із посиланням на онлайн-платформу «Книга пам'яті», де зібрані розширені історії загиблих захисників громади.
Все ж рухається, все змінюється і все має бути якось, ну, по-сучасному, так скажемо, може, більш довговічніше і може не так от такі таблички, вони якісь такі дуже траурні, а ці якісь такі більш е, життєздатні, так скажемо, вони якось так боляче, дуже боляче, але вони якось, ну, не так, не так, не так наше серце бентежиться, коли дивишся на таку, наче живу табличку, дуже гарна табличка. Воно так має бути, начебто і відзначити, і начебто, щоб воно не дуже траурне таке було.
Будемо ми ще відкривати кілька дошок. На цій школі також у нас поступило дуже багато заяв після того, як ми от продемонстрували наш новий дизайн. Вона і не є рекомендованою практикою в нашій громаді. Просто вона для нас є звичною, але інших ми, ми ще не напрацювали.
Чиє життя і подвиг залишаться назавжди в серцях нашої рідної Ірпінської громади.
Наталія Зіневич, Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».